Зодягнувшись у броню під вірним щитом, вперед, браття, вперед, сестри, і дружно досягати ту ціль, яку намітили. Слава Богу! Це вечірнє собрання, ще Господь дарував цю е, добру змогу, чудову змогу, щоб ми могли прийти, прославити Бога, помолитися друг за друга, помолитися, знайти потіху у Господніх словах. Прочитаю два місця Священного Писання. Перше місце тринадцять десять притчі. тринадцять десять. Тільки при гордості приходить суперечка, але мудрість з тими, хто радиться. Написано в іншому перекладі у совєтуючихся мудрость. Мудрість з тими, хто радиться. Один е, приклад із життя апостола Павла. Я виборочно прочитаю з двадцять сьомого розділу Дії святих апостолів, з дев'ятого віршика. «Як проминуло багато часу, плавання стало небезпечно, бо минув уже і піст, то Павло радив, кажучи їм: мужі, я бачу, що плавання буде з перешкодами і з великою втратою не тільки для вантажу і корабля, але й для нашого життя. Але сотник, сотник більше довіряв керманичеві та начальнику корабля, аніж словам Павла. Пропускаю, читаю далі, з двадцять першого віршика. І як довго не їли, то Павло став посеред них і сказав: мужі, треба було послухати мене і не відпливати від Криту, і не зазнали б таких труднощів і шкоди. А тепер, благаю вас, будьте бадьорі, бо ні одна душа з вас не загине, крім корабля. Бо явився мені цієї ночі ангел Бога, якому я належу і якому служу. І сказав: не бійся, Павле, ти мусиш стати перед кесарем, і Бог дарував тобі всіх, що пливуть з тобою. Тому, мужі, будьте бадьорі, бо я вірю Богові, що буде так, як, як сказано мені. Надія на Господа. Слава Богу!
Хто радиться, той має мудрість. З цього прикладу ми бачимо апостол Павло, який належав Господу, який служив Господу, давав добру пораду. Казав, не треба відпливати, перезимуємо тут і збережеться життя, бо, каже, ну, буде небезпечно і для вантажу, і для корабля, і для нашого життя велика небезпека. Але більше довіряв керманичеві, начальнику корабля, вони досвідчені такі. А Павло, що там говорить, то можна не звертати увагу. Але сталося те, що сталося. Попали в велику бурю, і вже коли чотирнадцять днів вони вже нічого не їли, тільки кидало їхній корабель як, як щепку, як якусь е, легку якусь таку трісочку по морю. І Господь послав своє відкриття для Павла, і він каже: мужі, я вам радив, і треба було мене послухати. І оцього всього ми би ізбігнули б. Не було б цього. Перезимували б і тоді попливли б в дальніше плавання. А так, як ви не послухались, то сталося те, що сталося. Прийшлося весь вантаж викинути в море. Корабль розбився, сів на міль, волни вдаряли, розбило корабля. І хто на дошках, хто на, на, на чому міг, всі-всі на, спаслися на остров. Тому що, каже, Бог, якому я належу і якому я служу, від цієї ночі явився мені і відкрив мені, що ніхто не загине, крім корабля. Ніхто не загине. Якби ви мене послухали. Бувають моменти, коли люди бувають занадто самовпевнені. Не треба їм ніякі поради. Я знаю, я сам знаю, я сам рішу, я сам. І бувають в таких людей велике кораблекрушення. Велике кораблекрушення. Тому що люди знехтували пораду. Ми це на цьому прикладі дуже чітко і, і, і зрозуміло бачимо, як це сталося. Люди знехтували пораду Божої людини, Божого чоловіка.
І щоб не сталося таких кораблекрушень в житті кожного з нас, треба своє уповання покладати на кого? На Господа. І шукати пораду у мудрих і богобоязних людей, які, які черпають мудрість у Слові Божому. Початок мудрості що є? Страх Господній. Якщо людина, яка не боїться Бога, яка живе е, вільно, розважливо собі, так, е, в ногу світом, там страху Божого мало. До тої людини мало людей йдуть порадитись. А хто веде богобійне святе життя, то і люди туди тянуться. Тому що знаходять мудрі слова, які основані на Божому Слові. Тому що там є страх Господній. А це є початок мудрості. Коли людина боїться Бога, боїться скривдити Бога, то Бог дає мудрість, посилає мудрість. Це все на основі священного Писання. Ми віримо тому, що написано. Амінь. Це є Слово Боже. І тому варто, варто нам покладатися на Господа, покладатися на, на Його Слово, на Його вчення і на ті мудрі поради, які дають святі Божі люди, які керуються, не тільки користуються, а керуються Божим Словом. Хочеться просто предстати перед Богом в нашій молитві і сказати: Господи, я знаходжу себе. Я думаю, що кожен з нас, переглядаючи своє життя, знаходить себе і там десь опрометчиво поступив, і там десь не, не зважив, і там десь в гордості когось так е, зневажив. Сказати: Господи, прости. Прости, Господи. Я хочу просто в смиренні, у умиленні серця сказати: Господи, хочу Твоєї мудрості. Падаю, умоляюсь перед Тобою. Боюся скривдити Тебе. І вірю, що Ти благословиш мене. Давайте помолимось. Отче Небесний, Господь Всемогутній, перед величчям Твоїм представ.